Гарна сонячна погода цілком гармонує із шкільним подвір'ям, яке вщент сповнене дитячими голосами, посмішками та піснею про рідну школу.
Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
1 вересня – відповідальна пора і для педагогів, і для школярів. Особливо хвилюються першокласники та їхні батьки, адже лише раз в житті випадає вести дитину перший раз до першого класу.
Настроение очень волнительное, масса впечатлений, потому что мой сын идет сегодня в подготовительную группу. Я очень переживаю, ребенок тоже.
Для того, щоб малечі було простіше адаптуватись до нового шкільного життя, їх прийшли привітати казкові персонажі улюблених мультиків «Вовк та Заєць», які розважали дітвору та загадували загадки про школу. Ігрові фрагменти змінювались танцями. П'ятикласниця Маша Зозуля разом зі своїми подругами органічно перевтілилась у роль моряків. Дівчата добре відпочили за літо, і наразі танець у моряцькій формі навіює спогади про канікули і, звісно ж, про море.
Я провела літо чудово. Я була на морі, я там купалася, пригала, плавала.
Театралізовані дійства на шкільному подвір'ї чергували зі словами дорослих, які вітали школярів із початком нового навчального року та бажали міцних знань і хороших оцінок.
Работали для того, чтобы детям было комфортно. И нам, конечно, в этом очень помогли наши любимые шефы дорогие, это служба безопасности. Они помогли нам сделать очень такой серьезный ремонт наших санузлов. И в столовой, столовую отремонтировали, санузлы помогли отремонтировать, поэтому с каждым годом условия у нас улучшаются. Привезли подарки деткам.
У свою чергу працівники Служби безпеки також привітали своїх підшефних та пообіцяли їм подальшу підтримку і допомогу.
Первоклассникам запрягайтесь, дорогие, а через 12 лет мы вас всех проводим, наверное, будете стоять во второй шеренге. Вот. Старшеклассникам, выпускникам, наверное, это та финишная прямая, которую надо пробежать быстро, из последних сил, да, не давать себе спуска, собраться. Желаю вам тоже успехов.
Кожному із першокласників шефи подарували шкільний ранець. Співробітники обласного управління СБУ побували також на святі знань ще одних своїх підшефних в навчально-реабілітаційному центрі «Горлиця», де також привітали малечу та вручили подарунки. А після вітальних слів ось вона, довгождана мить – срібні переливи першого дзвоника, який гостинно запросив малечу сісти за парти та влитися до єдиної дружної шкільної родини. Валентина Денисова, Ростислав Мілов, «Об'єктив», 27 канал.